Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Волонтерські будні: золотоніські добровольці гуманітарного фронту вчергове доправили допомогу воїнам на Донбас. Відзнаки військовим та автомобілі на фронт. Як на Черкащині відзначили День Збройних сил України. У місті блекаут, а на операційному столі пацієнти. Онкоурологи виконали успішні трансплантації нирок. У Холодному Яру працює резиденція святого Миколая. На черкаській землі Різдвяного святого представляє легендарний казкар Сашко Лірник. На Херсонщині під час виконання службових обов'язків загинули четверо поліцейських. Це Михайло Кураченко, начальник головного управління Національної поліції в Черкаській області, Ігор Мельник, вибухотехнік, Сергій Ненада, кінолог, Вадим Пиріжок, помічник чергового Уманського райуправління поліції. Вони несли службу у складі зведеного загону, вилучали боєприпаси, вибухові речовини та зброю для знищення. І вже повертаючись, поліцейські потрапили у мінну пастку окупантів, яка привела в дію закопаний фугас, виготовлений із боєприпасів до крупнокаліберної артилерії. Михайлові Кураченку президент присвоїв звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Ігоря Мельника, Сергія Ненаду, Вадима Пиріжка посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Церемонія прощання з загиблими відбулася в Черкасах 9 грудня. Черкаські добровольці гуманітарного фронту вчергове доправили допомогу воїнам. Цього разу дорогою життя золотоноші до позиції наших бійців на Донеччині відвезли продукти, теплий одяг, генератори та багато іншого. Разом з ними вирушила і наша знімальна група.
Зранена земля знову зустрічає золотоніських волонтерів. Життя тут триває, хоча й понівечене війною. Трасами снують машини, працюють підприємства. У великому місті навіть можна зустріти вцілілий трамвай. Та наш шлях пролягає до самого нуля, туди, де тримають фронт українські захисники.
Знаходимося ми десь тут близько місяця, приймаємо участь в бойових діях, працюємо на благо України, допомагають нам волонтери, велике їм дякую. Та, в принципі,
Я поняв, місцеве населення як ставиться до вас?
та тут місцевого населення залишилось небагато, тому в основному всі військові, проблем немає.
Воїни зустрічають гостей щиро і привітно, допомагають вивантажувати привезене, прикривають від атаки ворога. На позиції все організовано чітко і по-військовому раціонально. Про цивільне життя нагадують лише дитячі малюнки.
До зими ми готові, тому що намагаємося і обогрівати себе, і намагаємося дрова замовляти. Нам волонтери допомагають різних областей, і Полтавська область допомагає нас, і Черкаська допомагає область. Дуже складно хлопцям приходиться, які знаходяться на передових лініях. Практично вони завдання виконують в окопах, без обігріву.
Ну, часткова ротація проводиться для того, щоб хлопці могли і знаходитися там, і зігріватися, але хлопці відповідально ставляться до завдання. Вистачає нам практично з вашою допомогою всього, і ми завдання виконуємо на вищому рівні, не переживайте. Ми повернемось з перемогою.
Цього разу волонтери передали зимовий одяг, продукти швидкого приготування та фрукти для забезпечення вітамінами. Особливо вдячні бійці за генератори. На фронті вони потрібні не менше, ніж у тилу. Та найбільше міцні чоловічі серця зігріли подарунки від юних золотонісців.
Ми сьогодні приїхали до хлопців на передову, привезли допомогу. Допомогу нам помогли зібрати наші бельгійські друзі, бельгійські волонтери, бельгійські обичні люди. Вони доставили нам генератори, доставили продукти швидкого приготування, мівіни, чіпси, дуже багато всього. І ми сьогодні все це доставили хлопцям на передову, щоб їм трошки, хоч трошечки легше було тут воювати.
Хочу подякувати також Масло Олегу, Сергію Кузьменку за допомогу дизпаливом. Також хочу подякувати Ткаченко Олі за фліски і всім небайдужим, тим, хто допомагає нашим хлопцям на передовій.
Волонтери повертаються додому, щоб готуватися до нового рейду, а захисники продовжують тримати фронт. Сьогодні війна об'єднала всіх українців, і кожен має робити те, що може, аби наблизити перемогу.
Хочу подякувати особисто Маслу Олегу Михайловичу за заправку, те, що він допоміг нам в топливі. Також волонтерам з Бельгії хочу подякувати, великий уклін за генератори, за продукти харчування, за все те, що вони нам допомагають, за медицину. Дуже великий уклін. І, соответственно, хочу всіх привітати волонтерів з Днем волонтера. Браття наші, волонтери, вітаю я вас всіх з цим нашим великим днем, нашим праздником. Давайте будемо разом, разом до перемоги. Перемога буде з нами. Дякую вам всім.
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу ILDANA.
З нагоди Дня Збройних сил України на Черкащині відзначили військових. Нагороди від Генерального штабу та грамоти обласної військової адміністрації вручили захисникам. Особливим подарунком від меценатів стали 8 автомобілів, які вже сьогодні відправляються виконувати бойові завдання.
День Збройних сил України цього року став одним із найважливіших свят. Адже саме завдяки нашим захисникам і захисницям Україна вже 10-й місяць стримує ворожу навалу і успішно протистоїть загарбникам на всіх фронтах. Про це говорили під час урочистостей.
Це день наш, це військовослужбовці, які показують свою силу перед всім світом. Ми від головнокомандуючого Збройних сил України до солдата всьому світу показали, що ми можемо. Ми показали, хто така армія, друга армія світу. І перемога буде за нами. Слава Україні!
Головною подією святкування стало вручення нагород захисникам України. Голова Черкаської обласної військової адміністрації та представники вищого командування особисто подякували бійцям за вірність українському народові та за активну участь у відсічі російській збройній агресії. Нагороди вручили воїнам, які нещодавно повернулися з бойових завдань, перебувають на відновленні та готуються до повернення в стрій.
Відрадно, що сьогодні тут на плацу відзнаки головнокомандувача Валерія Залужного отримали дійсно достойні. Зокрема, буквально хлопці ще вчора приїхали з передової, і інші сьогодні від'їжджають на виконання бойових завдань. Як військовослужбовець Збройних сил хочу подякувати усім, хто допомагає, підтримує, вболіває за армію. Ми переможемо, тому що з нами Бог. Слава Україні!
Нагороду за заслуги від командування отримав і сам очільник області Ігор Табурець. Особливим подарунком для військових стала передача захисникам автомобілів від черкаських меценатів. 8 пікапів вже відправилися виконувати бойові завдання.
Це черговий такий безпосередній шлях підтримки і крок підтримки наших Збройних сил України і інших підрозділів, тому що ми сьогодні передали зазначені авто і в Національну гвардію, яка виконує відповідні завдання, в тому числі тут на Черкащині, і підрозділу Збройних сил України, двом підрозділам, частина з них вже виїжджає безпосередньо на передню лінію. Я відчуваю підтримку Збройних сил і хотілося б, щоб вони теж відчували нашу підтримку задля того, щоб успішно воювати і успішно відбивати ворожі напади.
З музичним дарунком воїнам виступила вокальна студія «Войс» Черкаського національного університету. Талановита молодь висловила думку всієї громади. Доки нас захищають такі воїни, Україна непереможна. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Планові хірургічні втручання за графіком. Попри нещодавній блекаут, в обласному онкодиспансері провели трансплантації нирок двом реципієнткам майже одночасно в одній операційній. Часу на очікування не було, адже нирки від посмертного донора оперативно доставили із прифронтового Запоріжжя. Ірина Марченко знає усі подробиці цієї історії.
Олену Черненко з Кропивницького та ще одну пацієнтку оперували саме в той день, коли Росія завдала чергового удару по нашій енергетиці. До цього жінка півтора року була на діалізі та очікувала своєї черги для пересадки нирки. 23 листопада лікарі повідомили – шанс є. Аби не гаяти часу, вона з донькою одразу рушила в дорогу, не чекаючи результатів аналізів.
Ми їхали тоді ж по трасі, обстріли такі були, тут там ще десь за Кіровоградом попала ракета, ми бистренько так вже їхали. Потім приїхали сюди, ми <clears throat> повели мене в операційну, світу не стало. Під генератором ми почали робити операцію жінки і мені.
Попри хвилювання, пані Олена відчула – все буде добре. Уже відновлюючись після операції, вона каже, вдячна медикам за зусилля.
Це навіть слів немає, дуже вдячна. Такі ці Що спасли мене і в таку все такі ситуації. І поїхав туди вже в Запоріжжя, і дуже вдячна їм.
Нирки для пацієнток привезли із Запорізької міської лікарні швидкої допомоги. Онкоуролог Роман Морару Бурлеску розповідає, критична ситуація в Запоріжжі змусила забирати органи самотужки. На авто служби медицини катастроф шлях подолали за 4,5 години.
Цієї ночі, коли ми були в лікарні, відбувався забір органів. Саме в цей час було потрапляння в пологовий будинок, де, на жаль, загибла маленька дитина, щойно народжена. Тому ми вирішили, що наші пацієнти все ж таки заслуговують такого ризику з нашого боку. І було прийнято рішення, що ми вирушаємо в місто Запоріжжя.
Донором для хворих на ниркову недостатність став чоловік, який помер від інсульту. Окрему подяку онкоуролог висловлює його родичам.
Родичі в такий важкий час надали згоду. За це дуже величезна окрема подяка родичам за те, що повірили в нашу медицину, дали шанс цим двом реципієнтам позбутися цієї страшної хвороби.
Із цією та подібними операціями зволікати не можна, адже нирки стають непридатними дуже швидко. До перебоїв електропостачання в онкодиспансері готувалися давно. Наразі тут працює 3 генератори, які забезпечують усі життєво необхідні відділення.
Також є можливість підключити одну з плит на харчоблоці і забезпечити освітлення на харчоблоці. Крім того, ми ще маємо польову кухню, і вже ми використовували її, вже доводилося нам на дровах готувати, коли ще була перша масована атака. Ми вже тоді відпрацювали з польовою пічкою, розпалили дрова і нагодували всіх пацієнтів диспансера. Їх на той час було понад 400 осіб.
На можливі блекаути в майбутньому мають доволі позитивні прогнози. За необхідності без електрики протримуються мінімум тиждень.
Ще ми маємо, крім генераторів і запасу пального, ми маємо запаси питної води, запаси технічної води, ми маємо певну частину консервації і м'ясних, і рибних, і овочевих. Крім того, ми маємо запас городини, картопля, буряки, все таке. Теж ми можемо крупи в достатній кількості.
Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Будні військових у об'єктиві фотокамери. Виставку світлин авторства бійця Черкаської тероборони відкрили у будинку культури імені Кулика. Експозицію з понад 20 знімків приурочили до Дня Збройних сил України. Детальніше у сюжеті Вікторії Чорнобривець.
Як вони сплять, харчуються та просто розмовляють. Колишній фотограф, а з початком повномасштабного вторгнення військовий ТРО Володимир вирішив не покидати свого захоплення й на фронті. Фіксував моменти армійського побуту, іноді з підказки побратимів.
Спочатку це було, наче, та що ти там, типу, що ти робиш таке? Ну. А потім, коли бачили результати, навіть результати просто в фотоапараті, то да, кажуть, класно, і Навіть деякі моменти були, підказували, а ну подивись туди.
На жодному фото немає агресії чи насильства. Цього вистачає і у звичайному житті, додає автор. З 25 представлених робіт найбільш вражають про голодомор та варіація картини «Обійми коханого». Героями останньої стали він та його дружина Руслана. Жінка каже, кадр вдався із першої спроби і одразу запав у серце.
Кажу, давай додамо щось військове, тому що все-таки війна, і вона має бути такою ну дуже тематичною. Я хотіла символізувати Україну, яка без захисту нашого ЗСУ просто як гола. І він погодився, і ми якось дуже швидко ми її реалізували. Я її дуже полюбила, цю картину.
Є серед виставкових робіт і триптих, серія фото, на яких зображений чайник над вогнищем. Від нього пашить теплом, каже відвідувачка експозиції.
А хочеться зараз тепла людям, оцим добрим волонтерам, ще кращим солдатам. Від щирого серця чого бажаю. Так.
Бажаєте нашим військовим?
Сили, тепла, радості, наснаги, взагалі оцього, знаєте, здоров'я такого козацького, щирого.
Організатори додають, виставка «Нас весна не там зустріла» все ж покликана дарувати позитивні емоції, хоч фото були створені на початку повномасштабної війни.
Володя це знімав, і в якийсь момент ці світлини прийшли, ну, побачили ми, порадились. Знову у нас є ще один мистецтвознавець, впорядник виставки. І давайте зробимо виставку, чому би ні? Тобто це не складно, це недорого, тим більше світлини позитивні, вони всі світлі. Ми навмисно робили, задумали таким чином, тобто ця побутова виставка, це той побут, який оточує солдата навколо. Тут навмисно немає вогню, немає землі, крові.
Виставка фотографій триватиме до 16 грудня у холі будинку культури імені Івана Кулика. Потім помандрує іншими закладами міста. Чи виставлять знімки на продаж, кошти з якого могли б спрямувати на потреби Збройним силам України, організатори ще не готові сказати. Проте на картину з обіймами вже знайшлися претенденти. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Холодному Яру на Чигиринщині працює резиденція Святого Миколая. На черкаській землі Різдвяного святого представляє легендарний казкар Сашко Лірник. Дітям тут розповідають казки, дарують подарунки та влаштовують майстер-класи. Детальніше у сюжеті.
Холодний Яр продовжує радувати дітей з усієї Черкащини та України. В садибі «Крутий заміс» в селі Мельники працює резиденція Святого Миколая. Щодня для маленьких черкащан тут влаштовують справжні новорічні свята. Нині відпочинок організували для понад 30 вихованців Центру соціальної реабілітації з Черкас.
Ми спочатку ходили до дядя Сашка, він нам розказував віршики. Ми проводили фотосесію, пекли хліб.
Ми дуже смачно пообідали. З сьогоднішнього заходу мені все сподобалося. Тут все цікаве, все нове, познавательно, весело було. Все дуже веселе, мені тут дуже сильно сподобалося. Я б не відказався з любої нагоди сюди ще раз приїхати.
Головна дієва особа заходу – Святий Миколай. Він спілкується з дітьми і роздає подарунки. Розповідає про історію вшанування святого і чому він особливо важливий сьогодні. А ще співає разом з дітьми пісні, не лише новорічні, а й патріотичні. І не дивно, адже святого представляє в резиденції відомий казкар Сашко Лірник.
Ми дуже вражені, нас переповнюють емоції, діти щасливі, діти також під приємними враженнями, тому що сьогоднішня подія в них залишиться надовго, і зустріч з казкарем, і екскурсія по лісу, і різні майстер-класи, і діти залишились просто під особливими приємними враженнями. Ця акція, яка приурочена до Дня Святого Миколая, я гадаю, запам'ятається дітям назавжди.
Живі казки, в яких діти самі беруть активну участь, не залишають байдужим нікого з учасників. Завдяки майстерності казкаря кожен може відчути себе героєм історії і зрозуміти, як це важливо нині. Крім зустрічі з казкою, на дітей чекають захопливі майстер-класи, екскурсії місцями сили Холодного Яру та зимові розваги, а ще смачний обід.
Заступник директора ТОВ НВ «Урожай» і помічник депутата обласної ради Воскобойника Олександра Анатолійовича. Я керівник громадської організації «Патріоти рідного краю». Люблю свій рідний край, люблю Холодний Яр і весь час дбаю як про Холодний Яр, стараюся щось робити добре. Ну, не тільки я, наша команда, Олександр Анатолійович, Старікова Наталя Володимирівна, вся команда стараємося щось робити доброго для людей.
Заходи для відпочинку та реабілітації дітей у Крутому Замісі проводять не лише взимку. Реабілітацією дітей і дорослих, постраждалих від російської агресії, тут займаються від початку війни.
За цей період з січня місяця 2022 року по грудень відпочило більше 1200 осіб, дітей. І десь понад 600 осіб, внутрішньо переміщених осіб. Цей проект психологічної реабілітації дітей і внутрішньо переміщених осіб ми не закінчуємо, продовжуємо, тому що є і потреба, і є бажаючі, які хочуть сюди приїхати.
Фінансове забезпечення діяльності резиденції Святого Миколая взяла на себе компанія МХП «Урожай». Вони долучають до акції дітей із соціально незахищених верств населення з усієї Черкащини. Вірять, що таким чином наближають перемогу.
Не дивлячись на те, що сьогодні йде війна, є діти, які потребують цього свята. І ми не можемо всім допомогти. Ми б хотіли всім допомогти. Я б хотів би жити цим весь час, але дещо не можемо. Тому сьогодні запрошені до нас діти з дитячого центру реабілітації.
Яких ми сьогодні зробимо свято. І ми надіємося, що ці півдня чи день проведений тут, ви бачите, яка сьогодні дуже чудова погода на дворі, іде сніг, і ці їхні півдня чи день тут, вони дітей надихнуть, діти будуть рухатися далі. А для нас це не просто натхнення, для нас це дуже велике щастя. Ми дуже любимо дітей, і я вважаю, що кожен з нас має внести в це свято в Святого Миколая під час військового стану і взагалі свою часточку душі положити.
Війна найболючіше вдарила по найменших українцях. І дуже добре, що в ці важкі часи є місця і люди, які можуть бодай ненадовго повернути дітям сміх і віру в казку. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
У Чорнобаї відбувся обласний турнір з греко-римської боротьби на честь захисників України. 115 юнаків змагалися за першість у двох вікових та 11 вагових категоріях. Про настрій борців та підготовку до змагань у крайньому сюжеті цього випуску.
Для участі в турнірі приїхали учасники з Чорнобаю, Золотоноші, Черкас, Умані, Полтави, Кременчука, Звенигородки, Лубен та багатьох інших міст України. Ян із Кропивницького займається греко-римською боротьбою вже 9 років. І з початку повномасштабного вторгнення довелось тренуватись у Польщі. Каже, розвинутість виду спорту там спонукала повернутися та популяризувати боротьбу вдома.
Треба розвивати греко-римську боротьбу по всій Україні, щоб було краще. Наприклад, як в Польщі. Я був в Польщі я був там, поїхав через війну, я там займався, і там було, скажімо так, дуже розвинутий цей вид спорту, дуже багато школ, дуже-дуже багато по самій Польщі. Ну, це опит.
Свою першу перемогу на турнірі щойно виборов Давід. Свої сили він випробує уже в фіналі. Каже, важкі тренування принесли свої плоди.
Дуже важко, ну, тому що на змагання зараз не так часто під час війни бувають. Тому, ну, тренуємося, займаємося. Треба перемагати. Слава Україні!
Не менше за спортсменів зосереджені їхні наставники. Розповідають, що змагання були за графіком, а отже й готувалися заздалегідь. Тому вихованці можуть показати найкращі результати.
Дуже гарний турнір, воно потрібно дітям, щоб вони розвивалися, тому що коли ти постійно тренуєшся без змагань, воно іноді треба показувати те, на що ти способен, те, за що ти робиш у себе вдома. Ми привезли хлопців, які мають та й можуть завоювати поважне перше, друге та третє місце.
Тренувальний цикл йде своїм чередом. До кожних стартів, в принципі, за 2 неділі вже підготовуємося. Воно йде вже в своєму тренувальному циклі. Дома напрацювання, сюди приїжджаємо на змагання, Пробуємо, як, що, висновки робимо, де помилки, аналізуємо. Ну, по крайній мірі, ми стараємося, щоб так діти робили.
На трибунах батьки вже чекають на виступи дітей. Пані Вікторія вболіває за двох синів.
Я їх завжди підтримую. Завжди. Це моє рідне, це моє життя. Вони живуть цим життям, я живу ними. Так що я їх підтримую в будь-якій ситуації. Буде програш, буде виграш, але завжди з підтримкою.
Турнір організовується не вперше. Традиційно його проводили в Золотоноші або в Плешканях. Важливість змагань у загартуванні не лише тіла, а й характеру, переконані президент обласної федерації з греко-римської боротьби Петро Душейко та олімпійський чемпіон з веслування на каное Андрій Хіміч.
Бо одна річ, коли вони тренуються, інша річ, коли вони в сутичках з партнерами, яких не знають, з незнайомими переборювали і психологічний стрес, який виникає, коли ти одна річ, коли ти в межах своєї секції чи гуртка, інша річ, коли це незнайомі люди. І свою майстерність відточували, і відчували себе, як кажуть, більш-менш впевнено на борцівському коврі.
А якщо в змаганнях вже участвуєш, ти вже чувствуєш, де в тебе які прогалини, де, коротше, у тебе хорошо виходить, а де в яких то відносинах то ти ще слаб, значить треба більше повторити, то підготовку зробити більше нагрузку на це.
Захід присвятили захисникам України. До цього 6 років поспіль вшановували пам'ять загиблих воїнів АТО. Попри складність підготовки та проведення, така активність для підростаючого покоління важлива.
Ці змагання показують дітки, що вони щасливі в цей важкий час, що вони є опорою для своїх батьків, мам, що це майбутнє наше, наші захисники і громадяни України.
Спортивний комплекс обладнаний усім необхідним, зокрема й укриттям на випадок повітряної тривоги. За результатами турніру 21 призер отримав медалі, дипломи та грошові нагороди. Відзначилися команди Золотоніського району та Кременчука по 4 перемоги. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда Ільдани побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України разом до перемоги.